Вітаю глядачі «Фокусу». Мене звати Максим Добровольський, і сьогодні з нами на зв'язку Валентин Гладких, кандидат філософських наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Мої вітання.
Моє вітання, дякую за запрошення.
В Брюсселі відбулось засідання Ради Україна-НАТО. Це перша така зустріч на рівні міністрів закордонних справ, де разом з головою МЗС Дмитром Кулебою союзники обговорили рекомендації щодо реформ, які Києву треба провести для членства. В цілому нам розкажіть, будь ласка, з якими реформами Україна має найбільше проблеми, так, для вступу в НАТО?
Мене, чесно кажучи, щиро дивують розмови про реформи як передумову вступу до НАТО. Більше того, мені хотілося б побачити вичерпний перелік реформ, які Україна не має провести для того, щоб стати членом в НАТО. Ну, тобто, і я свого часу був причетний до відповідних, скажімо так, дій, які були пов'язані з тим, щоб отримати цей вичерпний перелік. І у НАТО нема ніяких насправді переліку реформ і ніяких стандартів. Всі їхні стандарти зводяться до так званих технічних стандартів. Ну, мається на увазі структури управління збройними силами, частоти, потім, я не знаю, товщина бетону в дотах, грубо кажучи, так, калібри, ну і багато чого іншого. Тобто все те, що стосується, ну, безпосередньо, ну, військово-технічної складової. Що стосується політичної складової, то, безумовно, це стосується лише те, що вони зацікавлені в тому, щоб політичні режими в державах, які є членами НАТО, були демократичними, щоб там насправді було верховенство права, ну, щоб там було дійсно урядування ефективне. Ну і в принципі ми розуміємо, що ефективне урядування, воно пов'язано з тим, що є певні процедури і певні інститути. Ну, інститути маються на увазі, знову ж таки, як в частині організації, так і в частині, знову ж таки, процедур. Ну і, ну, зрозуміло, що в всьому цьому вони зацікавлені, щоб відбувалася також реформа, ну, системи державного управління. Ну і ключовий момент – це, безумовно, цивільний контроль за збройними силами. Це, ну, наріжне положення, я не знаю, починаючи там, мабуть, з доби нового часу. Тобто, ну, коли цивільний контроль має здійснюватися політичними інститутами, да? Тобто ці от силові органи, вони мають бути підконтрольні певним інститутам, які обираються. Оце те, що треба зробити. Але проблема, знову ж таки, полягає в тому, що вичерпного переліку цих реформ, ну, особисто я не бачив. Тобто я сподіваюся, що українські якраз дипломати, зрештою, зможуть досягнути і отримати від НАТО вичерпний перелік всіх тих необхідних кроків, які ми повинні зробити для того, щоб задовольнити їхні побажання. Я не хочу зараз починати дискусію, хоча вона також заслуговує на увагу, про те, наскільки інші держави-члени НАТО вже провели такі реформи і досягли цих високих стандартів урядування. Хотілося почути про верховенство права, наприклад, в Угорщині, або там, наприклад, про захист національних меншин, да, їхніх прав в Угорщині ті ж самі, да, в частині румунів або, наприклад, народу Рома. Хотілося почути про межі державного втручання і верховенство права в Туреччині, наприклад. Хотілося почути там про ВВП, наприклад, розвиток в Албанії. Хотілося почути про успіхи антикорупційної діяльності в Болгарії або Румунії. Тобто, я повторюся, це в жодному разі не хочу, щоб мої слова сприйняли як якісь дискримінаційні або образливі по відношенню до цих держав. В жодному разі. Тобто треба віддати належне, що всі ці держави докладають відповідних зусиль для того, щоб викорінити всі ці негативні явища. Ну, але просто давайте ж тоді не будемо ліцемірити і не будемо використовувати подвійні стандарти. І будемо послідовні, і будемо чесно говорити, що є певна відмінність в усіх компонентах між Нідерландами або Данією і, умовно кажучи, Туреччиною або Албанією. Ну, тобто, і мені здається, що цей простір варіантів, да, які стосуються саме державного управління, тобто ті, що стосуються цивільної складової, ну, НАТО, а не військово-технічної, ну, я думаю, що Україна там би точно не пасла задніх, я вам так скажу. Але, знову ж таки, це предмет іншої дискусії. В даному контексті ключовий момент. Я хотів би, щоб, зрештою, українська сторона отримала від НАТО вичерпний перелік реформ і критеріїв, за якими ми будемо оцінювати, чи ми виконали ці реформи, чи не виконали. Є прекрасний фахівець у цій сфері, британський Майкл Барбер. Я думаю, що його в Україні також багато знають, бо його книжка була, ну, не так давно перекладена. Називається вона «Як керувати урядом». Ну, де якраз він і говорить про цю от імплементологію так звану, де яким способом політичні ці всі програми реалізовувати в реальний політичний курс, послідовність кроків, в алгоритми. І от я сподіваюся, що коли ми отримаємо цей вичерпний перелік, ми складемо план. Колись в Україні був європлан, наприклад, от коли ми починали, да, переговори про лібералізацію візового режиму з Європейським Союзом. Я ще в Верховній Раді працював, я пам'ятаю, були такі от величезні, ну, грубо кажучи, простирадла, да, де чітко були вимоги, що от, будь ласка, ви маєте реформувати прокуратуру. Як ми маємо реформувати прокуратуру? От, будь ласка, зміни туди, туди, туди.
Пане Валентине, тобто зараз це тільки через політичну волю, правильно ми розуміємо це питання?
Дивіться, насправді Хто хоче, той шукає спосіб. Хто не хоче, той шукає причину. Тобто на сьогоднішній день все скидається на те, що політичне рішення з приводу майбутнього України в НАТО, воно схвалене. Тепер лишилося лише імплементувати це рішення. І ми розуміємо, що оці всі віхи, які нам розставляють, тобто для чого? Можливо, для того, щоб там виграти час. Да? Тобто НАТО не поспішає включати Україну в свій склад з огляду на безпекову ситуацію, яка наразі має місце, і з огляду на те, які матиме наслідки ця ситуація у разі включення України до НАТО. В цьому контексті також хотів би згадати ці всі дискусії з приводу гібридного вступу, так званого, які знову ж таки вкотре пожвавилися. Я вже говорив, можу хіба що повторитися, що те, що такі дискусії виникають, це добре. Це означає, що в НАТО усвідомлюють необхідність якомога швидшого включення України до структур Альянсу. Але наразі не знають, як це зробити. Ну, тому що вони розуміють, що є певні ризики, які пов'язані з цим вступом. І тому шукають отакі от якісь сценарії. Наразі ті сценарії, які пропонуються, на мою думку, вони є, м'яко кажучи, ну, ілюзорними і нереалістичними. Себто те, які сценарії продукуються, це не дуже добре. Те, що такі сценарії шукають, це дуже добре. І я повторюся, що навіть ця зустріч є вагомою віхою на шляху до НАТО. Тобто ми з кожною такою зустрічю все одно деталізуємо і конкретизуємо, що очікують від нас і що очікуємо ми в свою чергу. Тому ну, я би все одно ставився до цього позитивно, і я схильний думати, що ну, цей шлях, він вже є незворотнім. Тобто можна дуже довго сперечатися з приводу там часу, який забере цей проходження цього шляху, але ну, маршрут, да, куди ми рухаємося, наразі, мені здається, вже є, ну, чітко визначеним і є незмінним. Ну і Вільнюський саміт, до речі, є також підтвердженням. Ну, якщо раніше членство в НАТО було лише однією з можливих альтернатив, то тепер членство в НАТО є безальтернативним. І питання лише полягає в тому, як забезпечити, ну, власне кажучи, ну, набуття цього повноцінного членства.
А от безпосередньо країни НАТО, вони продовжують боятися Росію, чи насправді під час війни, під час реальної можливості російських військ на території України, вони побачили, що Російська Федерація не така вже й потужна, як раніше в себе вдавала?
Ні, то вони, то, звичайно, все побачили. Я думаю, що вони провели серйозну роботу над помилками. І насправді, я думаю, що були зроблені певні висновки в частині аналітичних структур, в частині, ну, розвідувальних структур. Тобто, як так сталося, що вони стали жертвою російської пропаганди про другу армію світу. Ну, це один момент, але треба усвідомлювати, що будь-яка війна є непопулярною. Ну і будь-які демократичні уряди намагаються уникнути будь-якої війни. Ну, дуже часто в будь-яку ціну, як би це погано, знову ж таки, не звучало і не виглядало. Тому питання полягає не в тому, чи може перемогти НАТО Росію у разі збройного конфлікту. Питання так не стоїть, розумієте? Хоча я впевнений, що у них є розрахунки, знову ж таки, питання стоїть інакше. Ну, як зробити так, щоб НАТО не довелося, ну, вступати в збройний конфлікт з Росією? Тобто, знову ж таки, нам може подобатися це, може не подобатися це. Ну, але насправді вони такими категоріями, ну, міряють і мислять. Ну, так само, як НАТО коли виникало, ну, як реакція на повоєнні реалії після Другої світової війни, як реакція на загрозу і поширення комунізму і радянського впливу. Тобто, зрозуміло, що відтоді багато що змінилося. І дата Варшавського договору більше немає, двополярного світу більше нема. Тобто, але навіть тоді, ну, вони все одно намагалися, знаєте, так оце танго танцюють вдвох. І реально танцювали вдвох. Тобто і всі ці концепції гібридних війн, проксі війн, вони виникли як що? Як реакція, як відповідь на необхідність досягати певних військово-політичних і політичних цілей, уникаючи прямого збройного зіткнення. І вони воювали один з одним, тільки безпосередньо не стикаючись. Да? Тобто тут во В'єтнамі надають інструкторів, надають зброю, в Кореї, там надають в Афганістані. Тобто і так точилося по всьому світу. Десь фінансують державні перевороти, десь фінансують якихось там контрас чи ще когось. Тобто вони все одно, ну, бо я маю на увазі сторони протиборства, використовували певні силові інструменти для досягнення певних політичних цілей. Але безпосереднього зіткнення таки вдалося уникнути. І я думаю, що на сьогоднішній день саме така модель, ну, є найбільш прийнятною для НАТО. Тобто вони хочуть досягнути своєї цілі, а ціль їхня дуже проста. Ну, це мінімізувати безпекові виклики і ризики, ну, для своїх членів. Ну, далі вони аналізують, а від кого надходять такі ризики, хто є джерелом таких ризиків. Ну, і треба розуміти, що Росія є не єдиним джерелом, яке становить загрозу для країн-членів НАТО. Є багато інших викликів. Причому, що парадоксально, деякі надходять не від державних утворень, а від терористичних організацій. Це також треба усвідомлювати. Тобто палітра питань, яку вони намагаються вирішити, значно ширша. Тому, повторюся, справа не в тому, чи військово-технічні потенціали Росії і НАТО співмірні. Питання не в тому, чи може НАТО виграти війну у Росії. Ну, питання вони так не ставлять. Для них це взагалі катастрофічні сценарії. Тому, знову ж таки, подобається це нам чи не подобається, вони волітимуть уникати прямого зіткнення з Росією. Але це не означає, що вони не будуть нам допомагати. Ну, знову ж таки, да, в форматі «Рамштайн». Давайте візьмемо перелік країн-членів НАТО, давайте візьмемо перелік країн-членів Європейського Союзу. Давайте подивимося на перелік членів формату «Рамштайн». Ну, по-перше, він ширший навіть. Тобто є країни, які не входять до НАТО або Європейського Союзу, але тим не менше допомагають нам у форматі «Рамштайн». І вони постійно наголошують, що допомогу Україні надають окремі держави-члени НАТО, а не НАТО як таке. Але ми розуміємо, що це лише спекуляція. Ну, тобто це лише спекуляція, якісь, от так само, як росіяни, нас тут нет, їх там нет, да, грубо кажучи. Ну, так само і ці, тобто, ну, ми до цього абсолютно не причетні, це не наше. Ну, і тут нема нічого катастрофічного, я би так це сказав, просто це є умови задачі. І ми маємо вирішити цю задачу з такими умовами. Ну, натомість дехто намагається змінити умови. Ну, говорить, що ні, наразі умови не можна поміняти. Тому я схильний думати, що знову ж таки і ця от сьогоднішня зустріч, і візит керівництва європейського, ну, керівництва лідерів Європейського Союзу до України, і остання ця, ну, новітня зустріч у форматі «Рамштайн», ну, вони якраз і свідчать про те, що магістрально, ну, ми рухаємося знову ж таки в тому річищі, яке визначено певними політичними рішеннями, і ніщо не вказує на те, що ці рішення хтось збирається переглянути. І наразі, знову ж таки, ці тенденції для нас є, ну, цілком обнадійливими. Тобто нас підтримували, нас підтримують і нас будуть підтримувати. І все сходиться на те, ну, схиляюсь я до думки, що все-таки, ну, принаймні ті держави, які беруть участь у цих форматах, вони підтримують те, що ми називаємо формулою миру Володимира Зеленського. Тобто як сценарій, ймовірного завершення цієї війни. Бо він має універсальний характер. Чи є альтернативні сценарії, чи можуть бути альтернативні сценарії? Ну, можна фантазувати скільки завгодно. Але наразі свідомі вольові зусилля докладаються для того, щоб все-таки втілити життя цей от сценарій. Ну, все. А чи там, ну, може НАТО перемогти Росію? Ну, якщо мою думку, ну, може. А чи може в результаті виникнути ядерна війна і зникне людська цивілізація? Ну, може і таке бути.
Ну, хтось хоче перевірити? Я схильний думати, що ні, ніхто не хоче перевірити, ніхто не хоче зіграти оцю от самовбивчу руську рулетку. Включно з росіянами, до речі. Тобто вони теж блефують.
А от Росія, вона блефує, коли...
Дивіться, просто є прекрасна фраза Рейгана, здається. Ну, якраз була сказана на піку холодної війни, цього ядерного протистояння. Він сказав, що росіяни не хочуть ядерної війни. Росіяни хочуть, лякаючи ядерною війною, досягати своїх цілей. От в чому відмінність. Але прикол полягає в тому, що якщо це розумів Рейган дуже давно, то на сьогоднішній день цю істину розуміють значно більше людей.
Нагадую нашим глядачам, що потрібно підписатися на YouTube канал «Фокус» та поставити вподобайку. Перейдемо тепер до наступного питання. Так, нещодавно країни Балтії приєдналися до бойкоту міністерської зустрічі ОБСЄ через присутність на ній Лаврова. В цілому, от дозвіл бути тут присутнім Лаврову, що це може означати і чи є це пом'якшення зі сторони західних наших союзників?
Ні. Ну, по-перше, коли ми говоримо, знову ж таки, що означає наші західні союзники? Чи є ОБСЄ нашим західним союзником? Ні, ОБСЄ є міжнародною організацією. Знову ж таки, яка була створена коли? Ну, коли Європа була поділена, да? Коли був Варшавський договір, був НАТО, да? Тобто, коли не було Європейського Союзу, ну і була необхідність створення певних майданчиків, на яких би різні держави, які є членами різних блоків військово-політичних, могли б якось комунікувати і вирішувати хоча б якісь питання, ну, да? Тобто шукати от об'єктивну зону для компромісу. Ну, на сьогоднішній день ця організація себе повністю вичерпала. Ну, по-перше, це не перша зустріч, на яку запрошують там, чи на яку там приїжджають росіяни. Я до цього ставлюся спокійно, це те, що дискредитує цю організацію, не більше того. Тому, ну, приїдуть вони на цю зустріч, і що далі? Ну, я розумію, що буде багато у них цього пафосних, бравурних заяв про те, що Росія не перебуває в міжнародній ізоляції, так само, як було з цією Великою Двадцяткою. Ну, виступив цей по телезв'язку, в цей час всі пішли подзюрити в туалет, або хтось пішов попити каву. Ну, але, ну, і що далі? Ну, виступив, що далі? Ну, да, будуть розказувати про те, що це черговий тріумф російської дипломатії. Ну, так і тут жодних якихось реальних наслідків не буде. Ну, тобто ті держави, які приїдуть на цю зустріч і зустрінуться, які є водночас членами НАТО, які є членами Європейського Союзу, які є учасниками формату «Рамштайн». Ну окей, ну приїхали, подивилися на цього персонажа, що далі? Тут просто цілком закономірно, ну, в розрізі цього питання поставити інше.
А які інтереси є визначальними, ну, для держав, які є членами різних міжнародних організацій? Ну, тобто для Британії, мовно кажучи, або там для Німеччини, або для Франції, або для країн Балтії. Що для них важливіше? В які ролі вони в іпостасії там з'являються? Ну, як союзники України, як партнери України, як члени НАТО, як члени Європейського Союзу, чи як члени ОБСЄ. Розумієте, що це різні інституційні інтереси.
Звісно.
Треба розуміти, що це зазвичай різні люди їдуть. Розумієте? Ну, тобто делегація в ОБСЄ – це делегація в ОБСЄ, а делегація в ООН – це делегація в ООН, делегація в НАТО – це делегація в НАТО. Ну, тобто, зрозуміло,
Росіяни просто подають цю інформацію так, як дійсно це саме дипломатичний тріумф, і це напряму може впливати на їхню обороноздатність.
жодним чином це не вплине на їхню обороноздатність і жодних наслідків ця зустріч не матиме. Ну, тобто, ну, приїдуть, в кращому випадку зустрінуться, в гіршому випадку навіть ні з ким не зустрінуться. Ну, їх просто проігнорять, грубо кажучи. Да? Ну, тобто, просто не прийде делегація інших країн. Ну, от деякі країни Балтії вже чітко сказали, що вони навіть не будуть брати участь.
Так.
Просто взагалі не будуть брати участь. Інші будуть брати участь у заході, але не будуть мати контактів, ну, з цим персонажем. Ну, просто він в нікуди буде там говорити. Ну, і далі. Що далі? Які результати цього, що будуть? Ну, коли Росію хочуть повернути, наприклад, в цю комісію в ООН з прав людини, коли Іран головує, да, грубо кажучи, в комісії з прав людини, ну, відомий захисник прав людини, да. Тобто, ну і що з того? Тобто, треба просто зрозуміти, що всі такі оці от жести або вчинки, вони лише дискредитують ці організації, не більше того. Вони насправді не мають якихось практичних наслідків в частині розробки відповідних політичних рішень. Але вони мають інші практичні наслідки, як я казав, да? Вони дискредитують ці організації. А дискредитують ці організації, це означає, що вони сприяють ерозії, ну, тій системі міжнародних відносин, яка склалася після Другої світової війни. І скидається на те, що росіяни в цьому якраз зацікавлені. Розумієте? Тобто росіяни їдуть туди не для того, щоб там досягнути якихось результатів. Вони розуміють, що сам факт їхньої присутності в цій організації є цвяхом в труну цієї організації. Розумієте? І вони їдуть туди в статусі просто заплямувати. Ну, є, грубо кажучи, респектабельне товариство, да? І в це респектабельне товариство запрошують якогось маньяка і вбивця. І цей маньяк і вбивця прекрасно розуміє, що, ну, навряд чи там він вплине на поведінку цього товариства. Але всі прекрасно бачать і розуміють, що якщо в цьому прекрасному товаристві є маньяк і вбивця, то, мабуть, це не зовсім респектабельне товариство. Розумієте? І маньяк не підіймається на рівень респектабельності. Рівень респектабельних панів спускається на рівень маньяка. Розумієте, в чому справа? Дуже погано, що просто такі організації цього не усвідомлюють. Але я розумію, чому вони це не усвідомлюють. У них є інституційні інтереси. Вони колись виникли, і вони хочуть і далі обґрунтовувати своє існування. Да? Тобто, Вони для чогось потрібні. Бо вони ж там сидять, отримують гроші. Ну, ці бюрократи отримують гроші, великі гроші, я наголошую, це робочі місця. Да? Туди зібрали весь неліквід пафосний, ну, який сидить, роздуває щоки, робить вигляд, що вони вирішують важливі питання. Вони мають гроші, вони мають представницькі витрати, мають офіси, кабінети, відрядження, селять в кращі готелі. У них все добре, і вони хочуть зберегти це. Вони ж не можуть вийти і сказати, знаєте, наша організація втратила будь-який смисл свого існування. Доцільності в існуванні нашої організації більше нема. Тому всі ми зараз закриваємося і йдемо на ринок праці. І будемо шукати собі роботу. Ви уявляєте собі такий сценарій? Я ні. Ну, тому, я б до цього ставився просто спокійніше.
Так.
Тобто якихось кардинальних змін в політиці держав, які приїдуть на цю зустріч, які сьогодні підтримують Україну, ну, після цієї зустрічі ми не будемо спостерігати.
Валентин Гладких, кандидат філософських наук, експерт аналітичного центру "Об'єднана Україна", був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую всім, хто був разом з нами. Ставайте нашими підписниками, будьте у фокусі головних новин України та світу. Бережіть себе й до зустрічі.